Всім привітики! Сьогодні говоримо з вами, як і обіцяли, про Першу світову війну на ЗНО. Але перед тим, як ми перейдемо до, власне, самої теми, я хотіла б з вами трішечки познайомитися. Мене звати Яна, я викладаю історію в школі, в онлайн-школі «ЗНОБІК». І ЗНО з історії, коли складала я, то здала на 197 балів. Спершу вступила на факультет журналістики, але там зрозуміла, що історія мені подобається набагато більше, і тому навчаюсь тепер ще й одночасно на історичному факультеті. Ось, і маю таку мрію, по-перше, зібрати свою величезну бібліотеку, тому що я обожнюю книжечки, а також хочу, щоб якомога більше людей не лише класно склали ЗНО з історії, а й її полюбили. Тому що, як я завжди говорю, історія – це дуже круті аргументи в суперечках. Якщо ви знаєте історію, ви зможете своїх опонентів просто на молекули розносити. Тому не будемо гаяти часу і приступимо до розбору Першої світової війни. Хочу вам сказати, що це буде неповний розбір, тому що за хвилин 15, навіть 10 і 20, повністю всю світову війну, всі її аспекти, це просто нереально розібрати, але ми з вами поглянемо такі головні якісь віхи, які вас потім направлять в правильному руслі. Ось, і це вже така база-база цієї Першої світової війни. Триває вона в нас з 1914 по 18 рік, проте Російська імперія разом з нею Україна виходить з цієї війни раніше, тому що в 17 році починається революція в Росії, зокрема її частинка – це Українська революція, і про це будемо говорити вже там пізніше. Ось. Тому почнемо з Першої світової війни, з чого взагалі все воно почалося, тому що цей конфлікт, він не стається от просто так. От захотілося собі в один день, подумали, от давайте ми почнемо Першу світову війну. Давно не було якихось там війн, давно ніхто нікого не вбивав з держав, давайте почнемо. Ні. Причини вони назрівали вже досить довгий час, тобто досить довгий період часу вже от там ці держави вже розуміли, що воно от-от має десь розпочатися. Проте не було такого якогось, знаєте, от того, тієї іскринки, яка б це все почала. І такою іскринкою стало Сараївське вбивство. Коли сербський націоналіст Гаврило Принцип вбиває наслідника австрійського престолу, арцгерцога Франца Фердинанда з політичних мотивів, і це змушує Німеччину, яка підтримувала Австро-Угорщину, почати війну проти Антанти, яка підтримувала Сербію. Тепер зараз розберемося, щоб тут розібратися, в цьому всьому треба зрозуміти, хто ж проти кого воював, тому що війна є, є оцей передумова цієї війни, тобто є причини, є передумови, є оцей привід, це вбивство, яке сталося. Але хто ж проти кого воював? Було два боки. Була Антанта, яка складалася з Російської імперії, Великої Британії та Франції. Це головні три держави. Були там ще менші, такі як от Сербія, яка ключову роль відіграла. Проте вона маленька держава і такої великої ролі не грала. І з іншого боку, це був Троїстий союз, або четверний, або центральні держави. І кілька назв, тому що спершу в її складі було саме три держави – це Німеччина, Австро-Угорщина та Італія. Італія, до речі, досить таку дивну позицію займала, тому що вона спершу не вступала в війну, а потім перейшла на бік Антанти, коли зрозуміли, що вона перемагає. Ось. І потім Четверний союз, коли вступила Туреччина, і там далі вони розширювався цей союз, і тому просто їх називають загально центральні держави. Що було по карті? От бачимо, чому центральні держави, тому що вони розташовувалися в центрі. Це фактично центр Європи. Бачимо тут Німеччина, Австро-Угорщина та Італія. Ось. І тут головні країни Антанти – Велика Британія, Франція та Росія, які ось, бачимо, ці центральні держави опинилися між країн Антанти, отак, якщо так взяти, так поглянути, так? Ось. І Україна опиняється у нас фактично по обидва боки барикад, тому що частина Західної України, ось Галичина, зокрема, Закарпаття, Буковина, вони перебували у складі Австро-Угорщини, яка підтримувала Німеччину, тобто була в союзі, оцьому Троїстому союзі або центральних державах. Але от найбільша частина України була на момент напередодні Першої світової війни в складі Російської імперії. Тоді стається так, що українці опиняються по обидва боки барикад один від одного, і фактично відбувається братовбивча війна за інтереси великих імперій, за інтереси великих держав. Ось. І що взагалі хотіла яка держава від українських земель? Ну, зрозуміло, що Російська імперія, вона хотіла, щоб всі повністю українські землі опинилися під її контролем. Тому ось Галичина от таким от штришком позначено у нас на цій карті, потім собі можете поставити на паузу і детальніше собі роздивитися, це ті зазіхання Російської імперії. Австро-Угорська імперія хотіла від Росії захопити собі Волинь і Поділля. Тобто оці от території, вони на початку входили до складу Російської імперії, ось, але Австро-Угорщина хотіла їх захопити. Далі, що хотіла у нас Німеччина? Німеччина хотіла взагалі оцю всю центральну Україну з Києвом, ось на Дніпрянщину, тому що це дуже хороша житниця. Це тут зерно, тут фактично все, і звідси можна собі тягнути продукцію. Ось тому Німеччина хотіла собі оці всі території. Так, це по основному тому, хто що хотів. І мусимо також знати, що у складі Австро-Угорщини воювали у нас українські січові стрільці. Та пісня «Червона калина», яку ми зараз всі співаємо, це саме пісня січових стрільців або УСС. Вони воювали на боці Австро-Угорщини.
Створена їхній такий підрозділ був в серпні 2014 року, тобто фактично на початку цієї війни. Ось, і головним таким командиром був, першим командиром був Галущинський. Ось це ви його бачите на фотографії. Оце він, його треба знати, як він виглядає, тому запам'ятовуємо собі. Ось, воювали на боці Австро-Угорщини. А тепер зараз вам трішечки розповім про наш курс «Основа», той, який є нашим повноцінним курсом підготовки, тому що це така вижимка, головна інформація. А от на курсі «Основи» ми будемо розбирати це все детальніше. І хочу вам трішечки про нього розповісти. Це, як я вже сказала, наш повноцінний курс. З чого він складається? Це 12 уроків на місяць. Приблизно по годині, півтори години вони тривають, проте бувають інколи деякі і довше. От, наприклад, сьогодні я проводила урок, який тривав майже 2 години. Ну, тобто, досить довго вони тривають, і ми все там розбираємо. Далі, ви отримуєте до кожного уроку конспекти та тести до занять. І ще забула нагадати, що це деякі уроки є в нас лекційні, і плюс кожного тижня ми маємо практичні уроки, де ми зустрічаємося і розбираємо все на практиці, вчимося працювати з тестами. І ще раз все це проходимо. Ви отримаєте конспекти і тести, як я вже сказала, плюс робочі зошити. Маємо чатик з вашими однокурсниками, якщо так можна сказати, ось, і зі мною, де ви можете задати якісь свої запитаннячка. Ось, і маємо зручну навчальну платформу, там, де все зібрано в одному місці, вам не треба його скрізь шукати. Також наш курс має кілька форматів. Ми його розробили для того, щоб кожному було доступно навчання, кожному була доступна якісна підготовка до ЗНО, тому уроки у нас стартують від 50 гривень за один урок. Ось, ну і там, залежно від формату навчання, ціна змінюється. Так, якщо вам детальніше бажаєте ви дізнатися про наш курс або хочете доєднатися до нього, то пишіть слово «успіх» мені в директ. Ось, або залишайте заявку в описі до уроку. І потім ми з вами зв'яжемося і все детальніше розповімо. А ми переходимо далі, щоб встигнути все розібрати. Які в нас були настрої на західноукраїнських землях? В 1 серпня 2014 року, також фактично на початку війни, напередодні, було утворено головну українську раду, яку очолив у нас Кость Левицький. Вони хотіли підтримки Австро-Угорщини в цій війні, ось тому що це на західноукраїнських землях було створено. Так, підтримували Австро-Угорщину і думали, що вона допоможе Україні здобути автономію. Також на території західноукраїнських земель у нас були вихідці з Наддніпрянщини, які створили Союз визволення України 4 серпня 2014 року. В складі цього Союзу визволення України у нас був Дмитро Донцов, Андрій Жук, ну і там ще інші, але це головні. І бачимо, вони також хотіли підтримувати Австро-Угорщину і за допомогою Австро-Угорщини, щоб Україна здобула свою самостійність, автономію. Ось, вони розуміють, що в них, в принципі, схожі погляди, тому вирішують об'єднатися в Загальну українську раду в травні 15-го року, яку очолює у нас той самий Кость Левицький.
Ось. Це те, які були настрої на західноукраїнській землі. До речі, оця ГУР, Головна українська рада, вона долучилася до створення легіону українських січових стрільців. Собі можете так собі запам'ятати. Так, що було на території Російської імперії, вже розберемо на курсі "Основа", хто буде, тому що дуже багато зараз буде інформації, ми маємо ще встигнути пройти всі битви. Ось, першою битвою, такою великою цієї війни, була Галицька битва, яка в нас відбувається в серпні-вересні 14-го року. Ця війна, до речі, взагалі вся Перша світова війна, тим більше на території українських земель, її ще називають маятниковою війною, тому що то наступає одна країна, то інша, а та відступає, то знову та, то знову та. І от вони так постійно отак коливалися одна з одною, і тому її називають маятниковою війною, але це частково полегшує нам вивчення цього матеріалу. Отже, серпень-вересень 14-го року у нас відбувається Галицька битва. Галицька битва – це наступ російських військ на територію Австро-Угорщини. Ось Австро-Угорщина зазнає поразки в цій великій битві, і російські міста, російські війська захоплюють у нас Львів, триває досить довго облога Перемишля, врешті-решт вони його захоплюють, та захоплюють Галич. І кордони у нас на кінець 14-го року проходять ось по такій ось території. Тобто аж до Кракова, бачимо, вони доходять, і ось з Закарпаття росіяни не взяли. Ось, отак у нас проходять кордони в результаті цієї Галицької битви. Що роблять росіяни? Ну, тут також ще одна карта, але ми вже не будемо на ній зупинятися, що вам зручніше з такою працювати, тут дуже багато стрілочок, то можете собі поставити на паузу і переглянути ще її детальніше. Ось, росіяни, коли наступають на територію Західної України, вони створюють на цих територіях Галицько-Буковинське генерал-губернаторство на чолі з графом Бобринським. Чим вони займаються? Вони займаються русифікацією, закривають просвіти на території цих земель, які вони підкорили собі, проводять репресії проти інтелігенції, тієї, яка є, тобто тих вчителів, освіченого кола людей, ось, та, зокрема, проти греко-католицьких священників, тому що їм не подобалася греко-католицька віра. Ось, і проводять різні депортації вглиб Російської імперії, щоб тут придушити оцей український рух. Ось, проте далі німецько-австрійські війська роблять контрнаступ, як я казала, маятникова війна, тобто то ті наступили, тепер вже наступають ці. В травні 15-го року Горлицький прорив. Як їх запам'ятати, що Галицька битва була перша, Г, А, А перша за алфавітом, а Г, О Горлицький прорив друга, друга за алфавітом. А Г, Галицька битва, тобто наступають на Австро-Угорщину, ось, ну і Горлицький прорив на Росію вже. Травень 15-го року.
Німецьким і австрійським військам їм вдається знову відвоювати свої території. Тобто вони відвоюють ось Північну Буковину, сюди, там де Чернівці, ось далі Східну Галичину, ту, яку була захоплена Росією, ось з Львовом, Підляшшя, Холмщину, Берестейщину та Західну Волинь сюди ось. Так, і далі дивимося, у нас російська армія чинить контрнаступ в травні-червні 16-го року, тобто і називається цей контрнаступ вже російських військ, наступальна операція російських військ «Брусиловський прорив». Тобто, бачимо, кожного року трапляється якась подія. 14-й рік Галицька битва, 15-й рік Горлицький прорив і 16-й рік Брусиловський прорив. Тобто вони відбуваються отак почергово, спершу Росія, потім Австро-Угорщина наступає, потім знову Росія. Росії вдається, ось так, до речі, виглядає цей Брусиловський прорив, тобто є от лінія фронту, і вони отак його от проривають, так? Але вони до Львова вже не дісталися. Вони захопили частину Східної Галичини, без Львова, до Львова вони не дійшли. Ось Північну Буковину, Чернівці, далі частину Західної Волині, ось Луцьк, частину Західної Волині. Проте далі їм не вдалося просунутися. До речі, пам'ятаємо, що якщо Галицька битва, вони Львів і Перемишль взяли, до Ужгород ні, то внаслідок Брусиловського прориву вони до Львова не дійшли. Так, далі у нас в 1917 році Росія пробує наступати далі, проте не вдається їй це, тому що Австро-Угорщина, ось бачимо синіми стрілочками, це Росія намагається наступити далі на Львів. Ось проте їм це не вдається, тому що Австро-Угорщина робить свій контрнаступ. Ось, і фактично в 1917 році кордон у нас проходить ось десь приблизно отак. Тобто бачимо по рівному ось частина от Львова, отак от сюди. Тобто бачимо фактично, що стосується західноукраїнських землях, вони плюс-мінус вийшли на те, з чого починали. Тобто фактично просто загинуло багато людей, спустошено було дуже великі території, але не виходить в жодної з держав досягти повною мірою того, чого вона прагне. До того ж, Росія виходить з війни, тому що починається революція в Росії, скидають царя, імператора, ось, і, зокрема, починається революція в Україні, в Києві, ось, внаслідок чого утворюється Центральна Рада, і далі там універсали, то вже зовсім інша історія, що ми будемо розбирати вже на курсі основи, якщо ви хочете на ньому навчатися. Ось, хочу вам дуже подякувати за цей урок. Якщо він вам сподобався, то залишайте свої відгуки. Ось, пишіть мені, мені буде дуже приємно їх від вас почути, свої враження від цього уроку. І нагадую вкотре, що якщо ви бажаєте дізнатися деталі про наш курс, то пишіть слово «успіх» мені в Директ, або в посиланні до цього відео буде посилання, і ви можете зайти за ним і зареєструватися. Дуже вам дякую і сподіваюся, що зустрінемося на курсі «Основа».